Привіт! Мене звати Олег, і в цьому відео я розповім вам, як зареєструвати віртуальну касу для точки продажу. Для більшого розуміння рекомендую для початку подивитись попереднє відео про те, як зайти в кабінет платника та як зареєструвати точку продажу. Щоб зареєструвати віртуальну касу, для початку знайдіть форму номер 1 ПРРО – заява про реєстрацію програмного реєстратора розрахункових операцій. Інколи податкова змінює шифр форм, тому краще їх шукати за номером або назвою. Заповніть за прикладом. Ідентифікатор об'єкта оподаткування, класифікатор об'єктів та адреса ГО – це дані з квитанції номер 2 по реєстрації точки продажів. Назва ГО – це найменування вашого закладу, яке ви вказували при реєстрації точки продажів у пункті найменування об'єкта оподаткування. У назві платіжної системи не треба вказувати нічого. Вкажіть тип ПРРО в залежності від різновиду вашої каси: стаціонарна каса, пересувна, каса самообслуговування або інтернет-магазин. Назва ПРРО – це назва вашої каси, наприклад, каса на першому поверсі або каса на другому поверсі. Якщо ви плануєте мати кілька кас, рекомендую називати їх по-різному, щоб вам зручніше було в них орієнтуватись. Локальний номер – це порядковий номер ваших кас. Для першої 1, для другої 2 і так далі. Не заповнюйте фіскальний номер. Податкова присвоїть його після реєстрації віртуальної каси. У пункті 5 виберіть «Здійснюється», щоб ПРРО продовжив надсилати дані до податкової, якщо в закладі пропаде інтернет. Це також допоможе у випадку технічних робіт на серверах податкової. Вгорі сторінки натисніть прапорець, щоб перевірити, чи всі обов'язкові рядки заповнені. Натисніть іконку збереження. Підпишіть документ та надішліть його. Квитанція номер 1 перевірить ваш документ і підкаже, чи є помилки і що потрібно виправити. Тепер зареєструйте ключі касирів. Якщо ви ФОП і самостійно працюєте за касою, вкажіть власні дані. Якщо у вас є наймані касири, вказуйте їх інформацію. Кожного касира треба зареєструвати окремою формою. При отриманні кожного ключа запитайте ідентифікатор ключа суб'єкта. Це набір букв і цифр. Він унікальний для кожного ключа і потрібен для заповнення цієї форми. Знайдіть форму номер 5 ПРРО. Повідомлення про надання інформації щодо кваліфікованих удосконалених сертифікатів відкритих ключів, які застосовуються в ПРРО.
Заповніть прізвище, ім'я та по батькові касира, індивідуальний номер платника податків, ідентифікатор ключа суб'єкта, а також тип підпису, наприклад, касир або старший касир. Старший касир може закривати не тільки свої зміни, а й зміни інших касирів. Вгорі сторінки натисніть прапорець, щоб перевірити, чи всі обов'язкові рядки заповнені. Натисніть іконку збереження. Підпишіть документ та надішліть його. За цим документом податкова також надішле квитанції. Подивіться відео по налаштуванню ПРРО в Poster з нашого плейлиста. Також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Гарного вам дня і видатних продажів!